Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про базовий гардероб для чоловіків. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчата, це відео сміливо можете відправляти своїм хлопцям, чоловікам, синам. Воно настільки корисне, що я не можу передати. Буквально за ці вихідні я створила настільки грамотну, класну базу для чоловіків на цілий рік. Вдумайтесь, тепер у вас є відповідь на запитання, що цікавенького вдягнути протягом 365 днів. Ну, не круто ж? Чоловіки, якщо ви знайшли моє відео на просторах YouTube, я раджу вам підписатись, тому що я знаю, що на YouTube не так багато відео для чоловіків про моду, про стиль, про те, як вдягатись. Я даю інформацію повністю безкоштовно. Дівчата знають, що у мене на каналі дуже затишно. Всі відео у мене структуровані, дуже багато корисного в кожному відео, тому я раджу вам залишатися з нами і бути в такому нашому модному ком'юніті. Я думаю, що лекцію про те, що таке базовий гардероб, я читати не буду, тому що багато хто вже чув, знає, і це поширено в інтернеті. Але скажу, що база має займати 70% від вашого гардеробу, тобто більшу свою частину. База – це як така розширена капсула. До речі, хто не знає, що таке капсула, я робила кілька відео на YouTube на своєму каналі, так що посилання будуть в інфобоксі, ви все зможете знайти. Перед тим, як повністю дивитись це відео, краще переглянути відео про капсулу також. В базі речі міксуються максимально правильно один з одним. Тобто ми таким чином закриваємо купу питань і проблем і відповідаємо на такі питання, як що вдягнути, що б цікавенького вдягнути сьогодні. Але зауважу, що базу потрібно адаптовувати під свій стиль життя та під свої індивідуальні особливості фігури. Не робити так, якщо ви побачили якусь базу в інтернеті, ви просто скопіювали. Можливо, вона вам просто не мечить, вона не підходить і потрібно її допрацьовувати або зі стилістом, або самостійно. Звичайно ж, самостійно це займає час, але повірте мені, якщо ви розберетеся в цьому, це зовсім просто і це не потребує якихось великих точних математичних знань. Сьогоднішню базу я зробила для імпровізованого чоловіка років так 35, який частково працює вдома, частково працює в офісі, який водить авто. У нього така спортивна фігура, але є проблемна ділянка в районі живота, яку він бажає скоригувати. Зріст у нього 1,82 м, волосся русяве. Тобто такі основні характеристики, які я просто ні звідки взяла, аби показати вам, як би я зробила капсулу для такого імпровізованого чоловіка. Можливо, це підпадає під вашого хлопця, чоловіка чи сина, чи, можливо, ви той чоловік. Продовжуйте дивитись відео, далі буде більш цікаво, я покажу з прикладами. Ось саме такий опис мого персонажу на сьогодні, і Приклади бази, яку я йому створила, у вас з'являються зараз на екрані. Фото поділено на секції, тобто це і є база. Зверху є верхній одяг, тобто 6 виробів верхнього одягу. Далі ви можете бачити футболки 3 одиниці, теплі плечові вироби 4 штуки, сорочки в кількості 3, також є 2 костюми, один чорний класичний та бежевий більш вільного крою. Також є льняні шорти на більш теплу погоду та спортивні шорти. Ну і, звичайно, є спортивні штани та джинси. Що із взуття? Взуття – це лофери, класичні туфлі, кросівки, чоботи та шльопанці. Із аксесуарів це 2 пояси, годинник, окуляри, кепка, шарф, портфель такого кежуального типу та сумка для ноутбука. Мені здається, це просто максимум того, що потрібно для чоловіка. І зараз перейдемо до того, як правильно це все зміксувати. Наче все сказала, відпишіться у коментарях, будь ласка, як вам база, чи подобається вам виклад і структура, як я подаю матеріал, мені також буде цікаво. Чи сама база, базовий гардероб на фото, чи все зрозуміло, чи все ясно. Відразу скажу, що по кольорам ця база вийшла такою ахроматичною, білий, чорний, бежевий, сірий, але я додала невеличкі акценти кольорові, це зелений та блакитний колір. Мені здається, що виглядає так по-благородному і в мінімалістичному стилі. Я знаю, що мені це подобається і багатьом дівчатам це подобається. Дівчат, відпишіть в коментарях, хто також поціновувач мінімалізму і коли бачить на чоловіках благородні відтінки, як я їх називаю, то чоловік у наших очах починає виглядати більш якось, ну, не знаю, як вам, мені мужньо, стильно і так хочеться просто на нього дивитися. Поки я робила цю базу, нарахувала близько 135 комплектів, які я сходу просто можу зробити, не задумуючись. Тобто деякі чоловіки стільки за все життя не зносять, а я вам пропоную в один рік це все поносити. Базовий гардероб, ну, якщо він складений правильно, дуже спрощує ваше життя, ну прям дуже. Давайте тепер перейдемо до образів. Для відео я зібрала 15 образів, тому що це б зайняло дуже багато часу, якби я всі коментувала та показувала. Та й загалом цих 15 образів, вони просто аби показати, що у вашій фантазії, ну, буде де розігнатися. Хоч база вийшла для людини, яка любить, як я вже казала, мінімалізм та прагне до балансу, звичайно, ви можете видозмінювати, додавати, прикрашати, міняти порядок речей, все, чого душа бажає, але в рамках поняття базовий гардероб, тобто зберігаємо структуру. Як ви бачите, луки можуть бути максимально різні від чистої класики до спортивного стилю. Хочу також додати про труднощі, з якими я зіткнулася, коли робила цю базу. Моя біль перша – це джинси.
Дуже важко знайти джинси для чоловіків у правильному кольорі. Чому наш ринок переповнений слімами з витертими колінами, <laughs> з потертостями, я не знаю. Невже не краще взяти прямий крій і зрозумілий блакитний колір? Відтінок світліше, темніше – це вже на ваш смак, але саме нормальний крій, посадка і колір, воно має значення, тобто звертайте на це особливу увагу. Біль 2 – це сорочки вирви око. Я розумію, що багато з хлопців дуже полюбляють принти. Іноді вони просто не фільтрують ці принти, і просто ото все на себе надягають, то вже не концепт, то вже таке, що попало. Тобто, якщо ми любимо принти, я їх також люблю, але менш ношу, я їх навіть допускаю в базовому гардеробі, але коли ти шукаєш правильний такий принт, можливо, з легесенькою лінією вертикальною, ти не можеш нічого знайти, тому що <laughs> з'являється дуже багато отакого, <laughs> я вам покажу на екрані, що просто збиває тебе з пантелику. Просто голова йде обертом від цих кольорів, від цього міксу. Деякі чоловіки, купуючи такого типу сорочки, хочуть сховати свої животики. Я знаю цю тенденцію, давно помітила, але коли ти знаєш, як обрати принт, то в тебе це плюс-мінус може вийти. Але якщо ти не знаєш, в більшості, до речі, потрібно зробити відео про принти, в більшості випадків вони не знають, як це робити, і не хочуть запитувати у інших, думають, що таким чином вони скоригували свою проблемну зону. Офіційно заявляю, хлопці, якщо ви не знаєте, ви всі можете мені написати в інстаграмі, і я кожному допоможу з вибором сорочки. Мені здається, що сорочка, правильна сорочка, це основа основ базового гардеробу чоловіка. Біль 3. Чоловічий гардероб, на думку дизайнерів, це така повноцінна чорна діра. Стільки чорного, я ніколи просто не звертала на це уваги, тому що мало з чоловіками стикалась з приводу стилю. Стільки чорного я не бачила у своєму <laughs> житті просто. Тільки чорне скрізь, чорне, чорне. Я вважаю, що чоловіки теж хочуть іноді ходити у світлому. <laughs> Тому давайте з горем пополам. Я знайшла речі для нашого імпровізованого мужчини, і я надію, що комусь із вас також вони будуть імпонувати. Загалом я дуже хотіла створити базовий гардероб, який буде працювати на вас. Кожна річ має працювати в тандемі з іншою річчю. Тобто, якщо поясний виріб, то до нього мають міксуватись 5 плечових виробів. Це така формула. Дивіться відео про стилістичні формули і коригуючі техніки стилістів у мене є на каналі, прикріпляю в посилання в інфобоксі. Я хочу, аби ви зараз поглянули на кілька луків, які я зробила, і хочу донести вам, що ці луки під різні життєві ситуації, і ви можете їх вдягати просто чи то на роботу, чи то в театр, тобто Така вибірка дуже-дуже велика. Можливо, ви десь гостем на весілля вас запросили, чи просто йдете на тренування. Мінімум принтів та максимум віяння тренду Old Money. Ну, як на мене. <laughs> Зверніть увагу на теплий одяг. Зараз якраз починається сезон, тому turtleneck, такий світерок під шию. Це дуже актуально, і чоловіки, я просто кайфую, коли ви ходите в таких светрах або гольфах. З приводу верхнього одягу, бомбери та тренчі, це в мега-тренді. Дивіться відео про тренди, чоловіки, там тренди загальні, також для вас також підходять. Для зими це більш дуті пуховики, тому що у жорсткий мінус і чоловікам <laughs> холодно. Не перебивайтесь лише курткою до пояса. Я знаю, що у вас мерзне кругом. Тому також джинси з підкатами ці ми також забуваємо на зиму. Ну, ви ж розумієте, що це вже не в топі. Ось такі вийшли мої поради, луки та сама база для чоловіків на цілий рік. Дівчата, хлопці, пишіть в коментарях ваші думки, ваші переживання. Дівчата, розкажіть, як ви допомагаєте своїм чоловікам, хлопцям, синам робити гардероби, як ви складаєте образи для них. Чоловіки, пишіть, можливо, теми, які вас хвилюють, і ви б хотіли про щось поговорити і ніде не знаходите в плані стилю це відео. Мені також буде цікаво, тому що я контент роблю для вас і фідбек чекаю від вас. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і це мене дуже мотивує. Для вас це кілька секунд, а для мене це прям мотивація продовжувати робити україномовний контент. На цьому у мене все. Дякую, хто зробив домашнє завдання з попереднього відео. Хто не встиг, можете ще доєднатись. Я дам відповіді через кілька днів буквально. Дівчата там аналізували луки, і мені здається, це класна тенденція давати якесь домашнє завдання в кінці кожного відео. Таким чином я можу зрозуміти, чи засвоїли ви викладення матеріалу. Тому давайте цього разу ми візьмемо таке домашнє завдання. Давайте ви з цієї бази, яку я сьогодні створила, зробите капсулу на осінь для вашого чоловіка і пропишете мені в коментарях список речей. Я передивлюсь і скажу, що так, що не так, що потрібно додати, що потрібно викинути. І таким чином ви зекономите свій час, мій час і час вашого чоловіка. Як вам така ідея, пишіть також в коментарях. Все, закругляюсь. Дякую, що ви зі мною, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні.